З вами Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми поговоримо про похідну складеної функції. Що ж таке складена функція? Як її впізнати? Справа в тому, що ось в таблиці написані функції, і якщо замість аргументу в будь-яку функцію написати іншу функцію, ця вже функція буде називатися складеною. Ну, наприклад, от дивимося. Якщо в нас є а в степені х, я можу зараз замість х сюди написати іншу функцію, наприклад, синус. І тоді в нас буде складена функція. Тобто мав бути тут аргумент х, а тепер він буде синус х. І ця функція називається складеною. Ну, давайте ще спробуємо утворити. Наприклад, y дорівнює корінь із х. Можемо замість х написати будь-яку з цих функцій. Наприклад, y дорівнює корінь із, ну, нехай буде, із тангенса х. Можемо. Ця функція також називається складеною. Для того, щоб правильно знайти складену функцію, треба добре відрізняти так звану зовнішню функцію від внутрішньої функції. Загальна формула, яка записує складену функцію, має ось такий вигляд. Отут ми маємо на увазі, що f – зовнішня функція, а φ – внутрішня функція. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що похідна складеної функції знаходиться за правилом. Правило не складне. Необхідно лише запам'ятати, що щоб знайти похідну від складеної функції, спочатку знаходимо похідну від зовнішньої функції, а потім множимо на похідну від внутрішньої функції. Ну, але ще раз наголошую, головне тут правильно розібратися, яка функція є зовнішня, а яка внутрішньою. От давайте я ще один приклад напишу, і ми подивимося. І так, давайте спробуємо зараз знаходити похідні від цих функцій. Зовнішньою тут функцією є а в степені х, внутрішньою функцією є синус х. Для того, щоб знайти похідну за цим правилом, нам необхідно знайти спочатку похідну від зовнішньої функції, тобто від а в степені х. Від а в степені х похідна знаходиться ось так. Значить, у нас буде а, тільки в нас замість аргументу буде написано не х, а синус х. Помножити на ln a. Це ми знайшли похідну від зовнішньої функції. Це ln.
А тепер необхідно ще помножити на похідну від внутрішньої функції. Внутрішня функція у нас синус х. Тобто помножити на похідну від синус х. Можна одразу подивитися, похідна від синуса х – косинус х. От ми знайшли похідну від складеної функції. Давайте ще на прикладах y дорівнює корінь із тангенса х. Тут зовнішня функція корінь, внутрішня функція тангенс х. Y' дорівнює. Похідна від корня з х знаходиться ось за цією формулою. Значить, ми переписуємо, але звертаю увагу, 1 поділити 2 не корінь із х пишемо, а корінь з того аргументу, який отут був. Тобто тангенс х. І помножити на похідну від внутрішньої функції, а внутрішня тут тангенс, а похідна від тангенса 1 поділити на косинус квадрат, тобто маємо ось таку похідну від внутрішньої функції. Все, ну залишилось перемножити, ми можемо записати у вигляді дробу. Одиничка, тут 2 косинус квадрат х і помножити на корінь із тангенс х. Ось така похідна цієї функції. Ну, давайте ось тут подивимось похідну, як знайти. Тут зовнішня функція буде х в п'ятому степені. Внутрішня 2х додати 3. Якщо ми будемо шукати похідну, то спочатку треба скористатися ось оцим правилом. Х в п'ятому степені, п'ятірочка як множник виходить наперед. І ми маємо 5 помножити в дужечках 2х додати 3 в степені на одиничку менший показник 4. Це похідну ми взяли від зовнішньої функції, але ще нам потрібно помножити на похідну від внутрішньої функції, тобто від 2х додати 3. А цю похідну ми знайдемо за цим правилом. 2х додати 3 – це сума, значить необхідно взяти похідну від першого доданку і похідну від другого доданку. Але похідна від другого доданку буде 0, бо це константа. Значить, залишається тільки похідна від 2х. Відповідно, ну давайте я запишу отак зараз. Залишилось знайти тільки похідну від 2х. А від 2х похідну візьмемо за цим шостим правилом. Двічку перепишемо, а від х похідну візьмемо. Але похідна від х одиниця. Треба буде розрізнити. Головне, де похідна, де функція зовнішня, ну нехай, а де внутрішня. Нехай маємо ось так. От така складена функція. Значить, зовнішня функція тут логарифм. Починаємо брати похідну.
Похідна від логарифма, дивимося, це 1 поділити на х. Тільки ми запишемо 1 поділити на аргумент. В нашому випадку аргумент не х, а ось оце корінь оцей. Помножити. Негарно переносити, але в мене тут не поміщується, я переношу. Помножити на похідну від внутрішньої функції. Але внутрішня функція ось. Вона сама по собі є складеною функцією. Значить, в неї зовнішня корінь, внутрішня синус х. Значить, беремо похідну від корня із х. Значить, це буде 1 поділити на 2 таких кореня. Звертаю увагу, не на 2 корня з х. Тому що ми зараз користуємося цією формулою. Але аргумент у нас не х, а синус х. Значить, буде 2 корня із синус х. І помножити на похідну остаточно від внутрішньої функції, тобто на косинус х в даному випадку, бо похідна від синуса є косинус. Ну, залишилось остаточно переписати все це в вигляді одного дробу, бо тут перенос на знак множення не дуже гарний. І бачимо, що ми отримуємо. В чисельнику 1 помножити на 1 помножити на косинус х, це є косинус х. В знаменнику корінь із синус х помножити на 2 корінь із синус х. Буде двієчка, а корінь із синус х на корінь із синус х це корінь із синус х в другому степені. Ну, давайте я запишу ще. І далі квадрат з коренем знищується. І ми отримуємо косинус х поділити на 2 синус х. І при бажанні можна записати, що це є 1 друга, а косинус поділити на синус це є котангенс х. От так знаходяться похідні складеної функції. Нічого складного, залишайтесь з нами на каналі. На все добре!